Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти, получається, на інвестиціях. Друзі, кому цікаво, е, хто хоче, може заходити, хто не хоче, може не заходити. Я нікого, друзі, не заставляю, дивіться самі. І так, дивіться, у нас є офіціальний канал, е, онлайн-сервіс, е, получається, обслуживання клієнтів, якщо вам щось непонятно. Е, і так, дивіться, е, висока окупаємость, тобто е, робіть ставки на U S D T, е, щоб отримувати, друзі, доход, получається. Ось є приложення, як бачимо, можна начать сразу. Преимущества платформы, в принципі, э, фиксированный процент, гарантия надежность, э, распределение, э, ставка зара і так далі. Тобто, дивіться, друзі. Е, е, вибираємо тарифний план, получается, мінімальний вход всього десяточка тут. Плани у нас йдуть п'ятнадцять і шість відсотків, ну, е, в день, це від десяти до соточки. Далі у нас іде шістнадцять шістдесят від соточки до восьмисот, сімнадцять вісімдесят від восьмисот до п'яти тисяч, друзі. Е, Під вісімнадцять відсотків і вісім, виходить, у нас іде від п'яти до десяти і так далі. Тобто двадцять відсотків в день, це ваша прибыль, виходить, від десяти до тридцяти, друзі. <clears throat> І двадцять два відсотки в день це вже від тридцяти до ста і так далі. Тобто саме більше, як бачимо, тут у нас іде двадцять п'ять відсотків. Е, Ось, як ми бачимо, дев'яносто відсотків йде інвесторам, п'ять на техобслуживання, п'ять на маркетинг процентів, виходить. Тут є калькулятор вашої прибыли, друзі, можете, допустим, посчитати. Якщо ви заходите на десять е, <clears throat> і на вісімдесят вісім, виходить, то п'ятнадцять відсотків ось фіксується, виходить, друзі, ваш доход. Е, все зависить від того, на який ви будете, виходить, сайт заход, ну, е, на яку суму, виходить. Тобто, чим більша сума, виходить, тим більша інвестиційна ставка. І так, для реєстрації на проєкті е, вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, вводимо пароль безопасности, пароль, е, опять безопасности, друзі, і код приглашення у вас буде, коли ви перейдете, друзі, по моїй реферальній ссылочці. Також можна зайти з номера мобільного телефону. <clears throat> Я обычно заходжу, в принципі, з пошти, мені так удобніше. І так, давайте, друзі, війдемо в мій кабінет, ще сам все покажу, розкажу. Е, провіримо проект на виплату обов'язково. Так, чекаємо, доки зайдемо. Все, дивіться, друзі, успішно. <clears throat> Тут ось ми можемо прочитати, дивіться. Мінімальний вход, я вам казав, вже десять U S D T, виходить, і ми отримаємо долар п'ятдесят шість е, на вісімдесят вісім днів. Е, партнерська програма у нас тут тринадцять, три і один відсоток. Тобто можемо приглашати в команду, друзі, для того, щоб теж отримувати доход. І так, давайте. Ось, як бачимо, у нас є сундук, тобто е, я можу його відкрити і отримати, допустим, бонус.
Ось, як бачимо, один U S D T, друзі, я отримав вже бонус. Е, так, по, е, по проекту зараз я буду заходити, друзі, на десяточку. Е, давайте я вам покажу. Е, як бачимо, у мене виходить на даний момент поки місць немає, ось, друзі, ніякого, дивіться, плана. Тобто, зараз я зайду на десяточку на вісімдесят вісім днів, виходить, це шістнадцять, п'ятнадцять і шість відсотків, долар п'ятдесят шість. Е, за сто, ну, через вісімдесят вісім днів я отримаю сто тридцять сім відсотків е, доларів. Е, так, нажимаємо ставочку. Подтвердить. Все, друзі, успішно. Як бачимо, моя ставка запрацювала. п'ятнадцять і шість відсотків. Долар п'ятдесят шість, друзі, це вже буде мій доход. Ось, як бачимо, е, заказ номер, получається, младший план е, десять U S D T під п'ятнадцять і шість. Тобто е, вже працює, получається, моя ставочка. Е, для того, щоб зайти на проект, ось у нас є, друзі, перезарядка. У нас є T R, T R C двадцять U S D T, B E P двадцять, T R X, B N B, B E P двадцять U S D S. Тобто, друзі, немає різниці, через яку ви будете е, платформу, в принципі, поповнятися. Скопіювали адрес кошелька, поповнились. В течение від одної до трьох минут, друзі, кошти вам поступають на баланс. І точно так само через другі кошельки, без різниці. Тобто, все однаково. Е, нічого, в принципі, тут сложного, друзі, немає. Давайте вернемось назад на наші ставочки. Я вам хотів показати ще. Е, дивіться, так само отзывать, зараз я покажу, друзі, будемо обов'язково робити виплату, перевіряти проект на платежоспособність. Далі в нас є центр возможностей. Тут у нас щасливий розыгрыш. Пригласите три человека э, каждый день э, в команду первого уровня. Якщо пользователь поповняється, ви можете отримувати бонуси. Е, так само, якщо ви пригласите одного чоловіка, ви теж, друзі, отримуєте бонуси. Тобто, як бачимо, тут бонуси є. Е, можна заходити, заробляти. Ось наша історія, друзі, як бачимо, десять це мої, мої інвестиції, розіграш. Е, в принципі, і брокерський счет. Е, долар і п'ять, друзі, це я вже можу е, їх виводити. Поддержка і реферальна програма. Ось наша реферальна ссылочка, наш реферальний, друзі, код. Тут будуть показуватися наші реєстрації, виходить. Так що, кому цікаво, можна приглашати в команду і отримувати доход тринадцять, три і один відсоток. В принципі, все понятно, тут нічого сложного немає. Якщо вам, друзі, щось непонятно, можете, в принципі, зайти і почитати. Тобто тут є ось, як бачимо, е, клієнти з будь-якої страны. В принципі, все по, по проекту. Кому цікаво, можете по- прочитати. І так, друзі, <clears throat> давайте будемо заказувати виплату. Давайте перейдемо на мій кошелёк, е, скопіруємо е, B E P двадцять і будемо заказувати вывод. <clears throat> Е, так, як бачимо, у мене тут один е, U S D T. Е, нажимаємо "Отримати". Скопіювали. Е, і давайте закажемо виплату. В принципі, з таких проєктів, друзі, кошти приходять швидко. Е, так що я думаю, е, що прийдуть, в принципі, без всяких проблем. Так, чекаємо, доки йде загрузочка. Нажимаємо "Оновити". Все, успішно, друзі. Давайте зайдемо назад в мій кабінет і давайте, друзі, закажемо виплату. Так, нажимаємо "Отзывать". B E P двадцять. Е, так, вводимо, друзі, адрес кошелька, той, який ми скопіювали. Ось. Вводимо суму, все. Е, пароль е, той, е, ну, кожен вводить свій, в принципі, безопасності. Е, лучше робіть, в принципі, однакові, друзі, паролі, щоб ви потім не путались. І так, все, давайте закажемо виплату, нажимаємо "Подтвердить". Долар і п'ять, друзі, так і мені буде зараховано на рахунок. Все, вывод средств успішний. Чекаємо, доки, друзі, кошти поступлять мені на баланс. Обычно кошти приходять швидко. Ось у нас є увідомлення. Е, вывод средств успешен. вісім сорок п'ять. Все, як бачимо, е, средства мені вже відправились на мій кошелёк. Можемо, друзі, в принципі, вже, я думаю, перейти і подивитися. Е, давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. Е, чекайте, друзі, я опять введу пароль. Да, як бачимо, кошти мені вже, друзі, прийшли. Ось дивіться. Е, долар і п'ять зараз мені прийшов. Можна сказати, кошти прийшли е, моментально. Все, ось дивіться, друзі, сьогодні долар і п'ять, вісім сорок п'ять. Да, кошти мені прийшли моментально. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.